Є люди маленькі, є люди великі, є люди отруйні, є люди як ліки, є журавлі серед них і синиці, є люди мільйони, а є одиниці, є люди, як зорі, а є метеорити. Одні щоб мовчати, а є говорити. Є люди, як всесвіт, а є як краплина. І кожній людині є. Всі. Присяжні і судді, є люди як сонце, і люди, як вітер, і будеш вмирати за них ти, і жити. Та вмить, як зустрінеш для себе людину у цілому світі, найближчу єдину, можливо, багату, можливо, убогу. Людина як іскра подібна до Бога, тому не суди, помилки, і Маленьку людину, і не вдавай, що байдужий до неї, бо люди скарби, а не просто трофеї. І в час, коли впаде вона на коліна, Одне пам'ятай, що ти також людина.